У скандальній Затоці, про яку весь минулий тиждень говорила вся країна, погроми і пожежі.
Після успішної операції затримання кілерів, яких місцеві чиновники найняли вбити місцевого адвоката-активіста, у Затоці зітхнули з полегшенням. Силовики таки втрутилися у боротьбу із крадіжками останніх кілометрів українського узбережжя. Із сумок можна вийняти пістолети і почуватися у безпеці.
Жить хочется.
Ім'я замовників кіллерів пролунало на всю країну. Адвокат, що уникнув смерті, прямо називає – вбивці сидять у мерії Затоки.
Заказчик Бойко Вячеслав.
Але стало тільки гірше. Мешканці Затоки обривають телефони програми «Гроші». Замовник убивць спокійно ходить на волі, а по всьому узбережжю курортного селища почали масово палати бази відпочинку. Крадії і хабарники, які виганяли людей з узбережжя, скинули маски і поспіхом намагаються будь-яким способом відібрати останні шматки приморських земель. Сьогодні вночі бандити з селищної ради знищили ще одну базу відпочинку. Уже третю із моменту сенсаційного затримання кілерів. Ось програма «Гроші» намагається разом із директором бази «Зорі Тирасполя» потрапити на територію, яку за вказівкою селищної ради захопили молодики у камуфляжі.
Нам сказано вас на землю не пускать, понимаете?
Ще кілька тижнів тому директор бази благає слідчого врятувати його майно.
Они вывозят имущество. Когда мы пытались зайти на эту территорию, нас не пустили.
Але силовики не допомогли. Сьогодні вночі будиночки біля моря просто розтрощили бульдозером. І усі в один голос вказують на винуватців.
То, получается, поселковый совет этим вопросом занимается. Они инициаторы этих всех вопросов.
Віджатими землями сільрада розплачується за посади і послуги.
Рассчитываться надо, естественно, землей.
А поки, попри гучні заяви на всю країну, жодного затриманого ані за замовне вбивство, ані за свіжі підпали. Українці напружено думають, де ж їм доведеться відпочивати цього літа. На згарищі в улюбленій Затоці чи шукати вільні узбережжя за кордоном.